Всім привіт! Починаю знімати нове відео. Знімаю його з машини, бо ми їдемо в гості до батьків чоловіка. Треба там їм трошки допомогти, і там біля них є парк, ще збираємось там трошки погуляти. Погода сьогодні добра, не холодно і не жарко, і не спекотно, так що саме час прогулятися. Ігначка, хто їде до бабусі з дідусем? Хто їде? Каже, ви знов мене в цю люльку поклали, ви мені вже надоїли. Зайшли в Рошен, взяли з собою ось такі лимонні тарти. Це, до речі, мій брат на них нас підсадив, і тепер вся сім'я в нас їх любить. Так що до кави взяли ось такий смаколик. А я, до речі, не встигла попити каву, тому ось моя термокружка, і зараз я цим займусь, поки ми їдемо.
Взяли ми батьків і прогулялись парком. Дуже нам сподобався цей парк, такий весь чистий, новий, зелений, він сосновий, це все сосни. Дуже багато людей, це був вихідний, тому народу було тьма. Всі з дітками, з собаками, з чим хочеш. Ми з'їли по морозиву, але наступного разу вирішили, що візьмемо м'ясо, стільчики, і тут є мангали, і посмажимо щось добреньке. І дитячі майданчики тут є, коли Гнашик підросте, може гратись, і такі коштовні, і безкоштовні, будь-які на будь-який смак. Багато всяких кафешок, млинці, чебуреки, все, що хочеш, там є. І ну, дуже велика зелена територія, яка приємно, приємно, на яку приємно дивитись, так скажемо. Тому ми десь годинку, поки Гнашик спав, нагулялись, от якраз ідуть всі мої. А ось, а я трошечки для вас вирішила познімати. Ось так.
Всім привіт! У нас зараз ранок. Ігнашик мені сьогодні влаштував дуже веселу нічку. Не таку, як завжди. Ну, буває і так. Тому я така, коротше, ранок, ранок ранній. А, сьогодні перший день, коли чоловік пішов на роботу після відпустки. Ми за відпустку так звикли, знаєте, в мене чоловік дуже довго спить зранку. Ось, і Ігнашка йому підігравав весь всю відпустку. Вставав теж там десь в дев'ятій, іноді до півдесятого, балував нас всіх. От, а сьогодні перший день треба було вже вставати дуже рано. Ну, як дуже рано? Я не буду вам казати, що це таке дуже рано, бо ви будете сміятись. Але, ну, для нас це рано. Ось. Але Гнашка був довольний, класно, типу, всі встали раніше, вообще чудесно. Всім привіт називається. Ось. Він сьогодні, я ж кажу, він сьогодні двадцять разів просипався, і сьогодні в нього була така гра.
Як швидко знайти соску? Знаєте як, чим швид... чим е, гучніше кричиш, тим швидше знаходиться соска. <laughs> Бо тим швидше мама е, просипається і її знаходить. Ось, тому отак. Що мене рятує зранку, коли нікого нема вдома і я з Ігнашкою? Це телевізор. Скажу вам чесно, я кладу йому цілу купу іграшок, вмикаю телевізор, щоб він там був на фоні в нього позаду, ну, попереду в його випадку. Ось, і він там іноді в нього дивиться, частіше грається іграшками. Але я за цей час хоча б встигаю сходити в ванну, якось там привести себе е, до якогось нормального вигляду і навіть е, зараз встигну поснідати. Зробила собі велику чашку чаю. А вчора, до речі, робила каву. Не встигла її випити в день і випила аж в шостій вечора. Я пошкодувала про це, коротше, не треба було пити її так рано, бо я потім дуже довго не могла заснути. І ще плюс ці постійні дрик-пик всю ніч, то я трохи така бумс. Але що добре, коли ти в декретній відпустці, це те, що коли Ігнашик ляже спати, я також можу собі дозволити лягти спати разом з ним. І коли отака е, трохи важка ніч, то я собі таке е, не то що дозволяю, а прям змушую себе таке робити, щоб бути в тонусі. Ігнашка вже перебрався на кухню, буде допомагати мамі снідати. Надоїла. Почув мій голос, що я тут розмовляю, і все. Почав вже кричати з тої кімнати, що все, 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 я награвся, забирай мене сюди. Так що будемо разом з ним снідати. Ну і далі буде. В мене продовжуються мої кавові експерименти. Я все хочу зробити смачну каву собі. І тримайте лайфхак. В мене, правда, турочка така не дуже гламурна, але яка є. Значить так, що я зробила каву собі? Заварну. І вона якась все одно, ну я так називаю це, знаєте, прозора. Ну, тобто, ну, водяниста така от, немає насиченого смаку. Коротше, от що я поняла. Треба, берете каву, варите її, ну, заварюєте, да? Там як доводите до кипіння, або, ну, в общем, вашим, яким способом ви робите завжди. Потім ставите її, і нехай вона остиває і настоюється. І потім розігріваєте через декілька годин, може, отак. І тоді вона така добра, дуже смачна, насичена. Отже, можна зробити її ввечері, от на ніч зробіть, а зранку розігрійте і випійте. І спробуйте, яка вона добра. Ну, набагато краще, ніж просто тільки заварена. Хоч, типа, і коли тільки заварена свіжа, але вона не така насичена. Ви можете навіть менше кави кидати. От, от в кого є турочка, хто любить каву, я вам кажу, спробуйте, вам сподобається. Я тепер роблю саме так.
Все, тепер вона буде стояти, настоюватись, і потім я ще раз її підігрію і буду пити. Якраз зараз в Ігнашика перший сон, <clears throat> ось в мене буде час почекати, а після того якраз десь там в дванадцятій я люблю сісти і спокійно попити каву з якоюсь шоколадкою або цукеркою. Ось такий в мене план.
Дивіться, що я вчора робила.
Ось така я хазяюшка, ручки золоті. Мабуть, вже ніхто таким не займається, але я таке роблю. Взимку ми дуже любимо огірки, а ще більше любимо кабачки. Ось такі закриті, мариновані, смачні, хрусткі кабачочки. Я кожен рік роблю такі кабачки, але от в тому році я вирішила е, трошки проекспериментувати, зробити щось по новому рецепту. І, е, коротше, в мене все позривало, і я майже все викинула. Я просто ридала над тими банками, я вам скажу чесно, бо, ну, ви просто уявіть, я все це приперла з ринку, потім півдня все це робила, витратила купу сил, ось, і через два дні це все зірвало. І завоняло мені півкухні. І потім я ще все, все це згружала в пакети і виносила вонюче і важкуче. Це просто було. Я була така зла, і більше все ніяких експериментів. Це рецепт моєї мами. Я завжди робила по ньому, завжди все виходило, тому в цьому році також я за, за старим рецептом все зробила. Скажу, досить з мене всіх цих експериментів. До речі, хто дивився мій е, влог попередній, я там заморажувала, заморожувала, заморожувала ягіди з цукром е, в цих таких формочках з-під кексів силіконових. Але щось в мене не дуже вийшло, якщо чесно. Вони не застигли так, як я хотіла, прям в такі льодишки, знаєте. Вони все одно ліпкі. І мені довелось кожен цей кекс класти в окремий пакет. Не знаю, що з цього вийде, ну, поки так будуть. Що просто я хочу сказати, що я ніколи не підігріваю цю масу. Ну, от завжди, коли сама роблю. А це ж мені дали, і, походу, воно було, мабуть, трошки розігріто. Ну, може і ні, не знаю, треба спитати, що вони з ним робили. Ну, коротше, воно було як варення, і тому, ну, або, може, дуже багато цукру, воно було як варення, і от через це воно погано застигло. Я завжди роблю на кілограм смородини, на кілограм цукру, і воно добре застиває в льодишку, а це щось таке м'яке, наче щербет якийсь такий, знаєте, морозиво липке. Але нічого, поїмо і так. Ось такі справи з моїми е, заготовками на зиму. Але процес триває, я буду ще щось робити. Я люблю всякі ці баночки. І варення в нас всі люблять. Ну, хто всі? Я дуже люблю варення, тому буду ще і ще робити, поки сезон всього смачненького.
Це Ігнашик поспав двадцять хвилин, сказав досить. Отак завжди, коли хочу також поспати, у нас не, у нас не двадцяти хвилинки. Дивіться, яке в нього вже виросло волосечко. Це вообще, це вообще, це скоро стригтись, сину, да? Це стригтись? Барбершоп? Барбершоп? Як справжні чоловіки підемо? Конечно. Це вообще таке було маленьке колись. А тепер подивіться, яка. Коротше, заварила каву. Це я добре зробила, зараз піду її пити. Час настав, бо я щось... Бо я щось зараз засну.
Ми з вами разом прибирали в дитячому комоді. Це пройшов десь місяць. Дивіться, що тут знов коїться. Блін, ну як от є такі мамочки, у яких порядок всюди. В мене ні. Я мамочка безлад. Це взагалі капець. Треба починати навіть тут, де пелюшки, ну ви подивіться, це нормально взагалі. Коротше, треба все розбирати і все гарно поскладати. Ну, на місяць вистачило, і то добре.
В мене, походу, знову цього разу вийде супердомашній влог, але що поробиш, на вулиці знову тридцять один сьогодні обіцяють. Е, ну, тому на вулицю ніяк. Вдень не вийти, навіть ввечері жарко. Я не можу таку температуру терпіти і мучити дитину також не хочу. Тому щось намагаємось розважатись вдома, як можемо. Ігнашик, що ти гризеш знову, дитина моя? Ігнашик мені щось розказує, тому мені не сумно. Е, так, що хотіла розказати вам, що о, що цей. Дівчата, хто любить історичні серіали, дуже всім раджу. Серіал «Імператриця» мені дуже сподобався. Е, там такі сукні, м-м, шикарні наряди у всіх. Е, прикольний. Ну, такий він трохи розмірений. Я не, не скажу, що нуднуватий, от саме розмірений. Хто любить о, такі серіали, тому зайде. Не знаю, чи він по історичним прям подіям там сходиться. Я не дуже сильна в історії, тим більше в історії Австрії. От. Але, в принципі, просто як серіал він мені зайшов на п'ятірочку з п'яти. Прям дуже раджу. Це, в принципі, з останнього, що я дивилась, найбільше мені сподобалось. А ще зараз же всі дивляться Барбі в кіно, в кінотеатрі Барбі. Я тепер як тільки бачу на вулиці, що дівчина йде в розовій, в рожевій сукні, або там сарафані, або кофті якісь, мені здається, вона що, йде на Барбі? Ми ще не були, не знаю, чоловік не дуже хоче, може якось випрошусь сама, схожу, подивимось. Принесла свою каву. Це, звісно, такий фільм, який, ну що там, ніякого екшена, спецефектів немає, тому його можна подивитись, в принципі, і так по телевізору.
З рожевого, рожевої сукні в мене немає, тому не факт, що піду. <laughs> Ну, а головна причина в тому, що зараз всі дуже зайняті і просто нема з ким залишити Ігнашика. Тому або сама, або телевізор. Ось так.
Синок, що ти тут читаєш? Мамин блокнот? Мамин блокнот читаєш? Може, тобі вже книжки пора читати, а я тут підтормажую, нічого тобі не даю. Такий цікавий погляд. Да? Що читав? Щось читав? Ну? Ні, не розкажу, що читав, коротше, все.
Я вже купувала Ігнашику книжки. Ось вони ось такі, ем, кожна книжечка в ній по одній казці. Ось дуже яскраві. І такі картонні, знаєте, тверденькі листочки і великі малюнки можна розглядати. Ось такі вони яскраві, класні. І знаєте, що мене просто вбило? Що ось така книжечка яскрава, да, такі малюнки, хтось їх розробляв, все це робилось. І ось вона коштує тридцять п'ять гривень. А цей такий паперовий альбом для фотографій, да, який просто листи склеєні, вибачте, і не завжди якісно, коштує шістсот. От де в цьому житті вообще справедливість? От скажіть мені, ну це нормально? Не знаю, це вообще. Тому я просто до того, що ці книжечки явно недооцінені. От реально вони могли б коштувати більше і все одно їх купували. Тут написано, що вони два плюс. Ну, зрозуміло, що поки що Ігнашика вони не цікавлять, хоча у цього колобка він роздивлявся найбільше, тому що, мабуть, тут у колобка великі очі. Я десь чула, що дітям подобаються іграшки, іграшки і взагалі все з великими очима. Це реально так і є. У нас іграшка гусінь є така, в неї великі очі, то це була найулюбленіша іграшка Ігнашика. І тут також ось цю він любить роздивлятись найбільше. Але прийде час і будемо читати. Треба тренуватись поки, по ходу. Тому що, знаєте, гарно прочитати казочку так з виразом, по ролями, це не так просто. От ось візьміть, у кого немає діток, просто щось візьміть і прочитайте вголос. Подивитись, це нелегко. Я колись думала, вона, в мене була мрія, я хотіла, знаєте, що робити? Аудіокниги начитувати. Взяла мікрофон, сіла така, відкрила книжку і погнала. Я потім як послухала, що я там начитала, це просто жесть. Там же, ну, коротше, це важка робота виявилась. А в мене було так, почала за здрав'я, закінчила вже отак от.
Потім мій чоловік, коли переслуховував, казав, так, все, зав'язуй з цим, це не так просто і, походу, не твоє, або треба цьому вчитись, або не лякай людей. Ось така була в мене мрія, поки що не, не виповнилась. Ось так. Тому буду тренувати, а, буду тренуватись на Ігнашки. Так, буду йому читати з виразом, все таке. Е, і мені, до речі, в дитинстві подобалось, коли мені читали. Ось моя улюблена книжка була, е, це як його, «Волшебник изумрудного города». Ось, ну, я її на російській мові читала тоді. Ось, а улюблена книжка мого брата була «Незнайка на луні». Він її завжди тягав і просив почитати. А ще цей «Коньок-горбунок» також він у віршах. Так уявіть, я стільки разів цього «Конька-горбунка» читала братові, що я перші дві сторінки, вони там в віршах, я до сих пір пам'ятаю їх на пам'ять. От. <laughs> Отож, щось корисне в цьому є. Ось така хвилинка про книжки вийшла.
Сьогодні трошки вередун, не хоче, щоб мама знімала. Ось, хоче на руцях сидіти, хоче, щоб постійно йому увагу приділяли. Ось, тому будемо завершувати це відео. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. Пока. Пока. Бувайте, скажи. Бувайте, бувайте. Це вам від Ігнашика.